Доброго дня. Хочу записати відео про кропачку. Ну, для малих тракторів. У даний момент цю кропачку тягає Сінтай сто вісімдесят, а так може Т двадцять п'ять, ну, таке щось мале. Захват має десять метрів. Зараз вам детальніше покажу. Включай!
Що ти, блядь, хуйньою, ти треба той хуї? Що?
Давай, включай!
Включити?
Да!
Але я ще не їду.
Давай, включи! Так, воно кропить. Все!
Що, пішов?
Да, давай їдь! Ширина дев'ять метрів. Привід від двох електродвигунів на дванадцять вольт. Покажу вам короткий обзор, коли вже буду вдома. Саморобна. Ширина її, її у складеному варіанті два п'ятдесят. Але хто буде робити для себе, робіть менше. Робіть, щоб мало два метри. Бо два п'ятдесят будете постійно їхати і в будь-яку щілинку, коли будете заїжджати, будете постійно дежурити, щоб ви не повідломлювали форсунки, там, не позагинали. Коротше, в принципі, я вміщався поки кругом, але робіть вужче. два метри було би самий шик. По бочці бочка двісті п'ятдесят літрів. Така рама з угольника зварена. Ну, ось це з угольника. Це з труби три на три. Тут треба буде ще з бляхи виробити такі хамути, щоб її прив'язати, щоб вона чітко була. Навіс, навіска на три точки. Ось так. А, бачите, ще двісті шістдесят гривень дав за нього. Зараз вже таких цінів і немає, це рік назад. Потім е, форсунки. Фор, е, п'ятнадцять форсунок є. Вони через п'ятдесят сантиметрів одна від одної.
Форсунки, коли я їх замовляв у, у інтернеті у покупця, вони були сині. Оці жовті, на коні, на отвір тут. Тут два міліметри, а були три міліметри. Я, у мене є комплект п'ятнадцять штучок ще синіх, але з синіми трохи паршиво. Буває, що вмикаєш, а воно може бути таке, що там одна форсунка, ну, буває, що, ну, може не кропити. Тобто всі кроплять чотирнадцять, а одна не кропить. Ну, маловато, маловато і давлення. Чим, чим, що, ну, через що, що кропи взагалі? Ну, питання постає. А кропи ось компресію создає, ну, качає ось таких два моторчика. Помпи таких на дванадцять вольт. І дивіться, є помпи, що мають, що це немає? Що мають три і шість літрів у минуту. Я спочатку думав, що поставлю три і шість літрів у минуту. Один і другий. Я хотів два поставити, а потім думаю, ладно, взяти чуть дорожче. І купив, бачите, шість літрів. шість літрів в минуту. Бачите? Е, і воно, вони класно. Будете собі, хто буде робити у такому варіанті, щоб від елект-, від електрики працювала кропачка, то два штучки на п'ятнадцять форсунок самий раз. Воно кропить дуже добре на жовтих, на кі-, на конечниках. Що воно немає? Давай фокус. Потім, як з-, як, яка, як зв'язка йде знизу. Знизу кран виходить фільтр сантехнічний грубої очистки. Заходив фільтр ось цей, тонкої очистки. Це ен те зет ю ем зет сорок, фільтр тонкої очистки. Заходить сюди збоку, ну там по стрілочках. Збоку, звідси виходить і заходить у мотори. Тобто виходить з фільтра, потім він ділиться на два, там тройничок стоїть. Ось він там, бачите? І один заходить сюди, це він типу бере, бере вже чистий, ну, хімію. І, і другий бере з тройничка теж туди. Потім, після дви-, після моторчиків виходить знову два, заходить в одну шлангу і через кран і пішов на, на крила. Тут стоять крани. Праве крило, середина, ліве крило. Е, отак, бачите, коли треба, собі закриваєш. Чик-чик. Потім ще один момент є. Тут, бачите, коли виходить вже з, по-, з цих насосів, з-, йде в одну і типу пішло на крила, але тут ще один тройничок стоїть. І тут кран стоїть. Коли, допустим, я цей кран закриваю, А цей кран, тут збоку ще один виход, там знизу ще один виход, бачите? Один, цей, що бере постійно з нього. І ще збоку є один виход штатний. Той я просверлив, а цей штатний він йде просто, понімаєте, він від дна йде сантиметрів шість, він не весь яд би звідти брав. Тобто потрібно сверлити знизу, ну, логічно, так? То якщо я закриваю цей кран, щоб накрило, воно не поступало, то воно тисне догори. Отак далі взяти. Як би це так вам пояснити, щоб вам май понятно? Значить так, бере знизу у фільтр, з фільтра у насоси, з насосів виходить от, от сюди по цій шланзі, і хотіло би піти в долину на, на крила, але тут кран закритий, і воно мусить йти догори. І заходить сюди, у цей кран. Цей кран я, я відкриваю, і виходить, воно так мішає. Знизу бере і вбік. Воно там такий водоворот робить, особливо коли десь, ну, відкрити кришку і дивитись, то воно там по всій бочці так і по кругу ганяє. І коли, допустим, я вдома розмішав, їду на поле, то я по дорозі е, включаю. А включаю як включаю? Ви задасте питання, як ти включаєш? Ну як? Бачите, це ж дванадцять вольт ці насосики. Тут йде кабель, такий кабель нове, ну, двожильний. Кабель є отака, вона в мене в салоні, у кабіні. І там прикурюватель. Я включаю собі кнопочку, дуже удобно. Повірте мені, удобніше, чим включаєте вал отбора рычагами. Просто кнопочку нажав, і тебе все там працює. І доки їду на поле, там тих десять минут, п'ятнадцять, то воно його калатає. Е, мінус у тому, що я не можу його мішати одночасно і кропити. Ну, але коли воно його розмішало, і ви вже їдете по полю, то, то там воно хлюпається, то воно вже там, я не думаю, що воно там відслоїться, хімія від води, ну, то нереально просто. І отакий момент. Ну, змішання. Що би ще вам? Чіпляється на три точки, може вже казав. Е, ці насосики. Бачите, кому інтересно. Вони є, їх, він, їх тони. На Україні їх тони. Коли я їх купляв, ще стоїть шістсот п'ятдесят гривень. Може, я вже це казав. Це, напевно, саме дороге, що у цій, у цій кропачці є. І кропить вона дуже чітко і дуже економно. Так що хто там думає, що, що фігньою страдаєш, ні, ніфіга. Зараз дати десять тисяч чи там п'ятнадцять за заводську кропачку. Да, вона, звісно, бо то заводське є заводське, але по мірі того, що немає, то ця себе дуже добре зарекомендувала. Кропить вона ідеально. Тим, тим паче, сьогодні гектарчик покропили.
То цей, то обійшлося двісті гривень з ядами, ну це пшеницю кропили. Тобто, навіть якщо нанімати когось, у нас тут такі ціни, що просто можна, ну, свободно за ті гроші зробити і покропити самому. Так, що по передачах? Того року я кропив сою у двадцять другому році, зараз вже двадцять третій, у двадцять другому році я кропив сою, то хто може розуміє, у Сінтаєві, у Сінтаєві три понижені, три повишені. То я того року кропив першою повишеною, але це трохи заскоро. Треба їхати помаліше. Цього року, ось зараз, коли от тепер я кропив, то е, третьою пониженою. Оце самий шик. І розход точно так само, як заводської. От, от реально самий раз. Воно кругом, все, все в тумані. І я потім проїхався, там потрогав, чи, чи пшениця, вся пшеничка, все, все, все мокренько, все як має бути. Все покроплено, все чітко. Далі чекати результат. Це вже далі, далі, коротше, свою роботу кропачка робить на сто процентів. Вже далі будемо надіятись на яди, чи вони свою роботу виконують. Ось така, такий момент. Хто як розкладається? Розкладається дуже просто. Оця от крило падає сюди, от бачите, воно тут на такій штуці, на завіс на болтикові. Вона падає і заходить от сюди. Чик. А тут о, це ще треба доробити. Треба такі розкосики. Зараз поки їх нема, того року я кропив без них, але їх треба, бо зачепишся за дерево, так можеш крило вломати. Але треба такі розкоси. Отак чик, і тут воно на крило у цьому місці. Це один, одна доработочка. Друга доработочка у заводських тут іде така дуга. Її треба. А де, ось, бачите? Бачите, зачепив. Так, пару раз зачіпляєш і форсунки можна викинути. Кстати, поки ще не зачіпляв, але бо слідкував. Але можна дугу зробити, або ще краще колісятку поставити, ще буде шикарно. І, в принципі, кого що цікавить, може якийсь вузол якось покласти, ну, засняти вам окремо. В принципі, все розказав. На три точки. Отак. Кажу, кажу чесно, робіть на два метри, щоб собі, коли їдеш, і ні за що не переживати. Ось так. А моторчики працюють ідеально. Хто там сумнівається, хто, може, планував зробити, але не знав, чи воно буде з цього якийсь толк. Повірте мені, класно воно робить. І на цих, на цих, е, цих два, от, отвір два міліметри, що був, п'ятнадцять, два моторчика по шість літрів і п'ятнадцять от таких форсунок. Бачите, вони на болтики вони кріпляться. Робив в ідеалі просто. Ще може, ще треба буде попробувати. Заради інтересу, якщо поставити оце два міліметри, там не, не покаже зараз.
Не може показати. Ну, коротше, повірте мені, жовті два міліметри, сині три міліметри. Може, є ще менші. Поставити, просто подивитись, може, воно взагалі буде туман, ну, ще там не знати, що шик. Просто треба заради, вони копійки стоять, можна взяти і попробувати. Ну і так, в принципі, все. Як подивіться на ці крани, вони пластмасові, воно теж там ерунду стоїть. Саме кажу, саме дороге це, це оці шланги. Оці шланги саме дороге, що є. І ці два, ці два, ці два насосика. Ну і, звичайно ж, зараз, <laughs> зараз желізо теж як на вагу золота буде коштувати. А, і ще забув сказати, у системі е, дав, е, ну, давлення у районі дев'яти атмосфер. Оці два моторчика роблю у районі дев'яти атмосфер. От якщо все закрити, всі форсунки зажати, то воно, хлопці міряли, дев'ять атмосфер дає. Все. Дякую за те, що подивились. Кого що цікавить, то питайте, розкажу.